Я пізнаю світ, урок 264, тиждень 30. Тема «Створення моделі легенів людини». На початку уроку «Я пізнаю світ» перегляньте відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Для нас, мешканців Альфа Центаври, є життєво важливим паливо, а для жителів планети Земля кисень та поживні речовини. Ми вже знаємо, що кисень потрапляє в організм із повітрям, яке вдихають люди. А як відбувається сам процес дихання? Створімо сьогодні модель дивовижного органа людини легенів і знайдімо відповіді на всі запитання.
Відкрийте сторінку 12 у підручнику та пригадайте, що таке модель. Прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Модель – це так, спрощений зразок реального об'єкта, у якому відтворено його молодці ознаки. Існують моделі молекул, землі, скелета людини тощо. А як ви думаєте, навіщо створювати моделі будь-яких об'єктів? А чи сподобалося вам створювати модель скелета людини? А як створена модель допомогла вам дістати загальне уявлення про будову кісток і рух людини? Під час вдиху повітря з навколишнього середовища надходить у легені, тому їхні розміри дещо збільшуються. Під час видиху повітря, насичене вуглекислим газом, виходить із легенів, і вони знову зменшуються. Візьміть маркери та підкресліть основне.
Правильно, під час вдиху повітря розмір легенів збільшується, а під час видиху повітря так, вони знову зменшуються. А як ви думаєте, який орган людини має бути добре розвиненим для гри на духовому музичному інструменті? Правильно, це легені. Прочитайте на сторінці 13 речення та запишіть пропущене. Можна використати слова із довідки. Духовий музичний інструмент труба звучить за допомогою так, повітря, що музикант вдуває у трубу. Щоб грати на такому музичному інструменті, треба мати добре розвинені легені. Так, дуже добре. Перегляньте відеофрагмент із композицією «Турецький марш» Вольфганга Амадея Моцарта. Цю композицію виконують на духових музичних інструментах. Чи сподобалася вам композиція? Чудово! Прочитайте та позначте композиції Моцарта. Пори року, Маленька нічна серенада, Турецький марш, Ода до радості.
Так, правильно, Вольфганг Амадей Моцарт написав такі композиції: «Маленька нічна серенада» та «Турецький марш» – композицію, яку ви щойно прослухали. З наступним завданням попрацюйте як справжні науковці. Виконайте практичну роботу. Мета – повторити вивчене про дихальну систему людини, створити модель, що дає загальне уявлення про будову та роботу органів дихання. Обладнання та матеріали. Шаблони органів, сторінка 45-46. Аркуш кольорового картону формату А4, дві пластикові трубочки з вигином, дві повітряні кульки, клейка стрічка завширшки 1-2 см, клей, ножиці. Хід роботи. Отже, підготуйте робоче місце та перевірте наявність потрібних матеріалів і обладнання. Друге. Повторіть правила безпеки під час роботи з ножицями та клеєм. Третє. Виріжте шаблони органів дихання. Четверте. Виконайте дії, скориставшись фотоінструкцією на сторінці 44. Приклейте легені на аркуш картону, візьміть дві пластикові трубочки, з'єднайте їх клейкою стрічкою. Розігніть кінці трубочок у різнобіч, уставте повітряні кульки кінці трубочок та обмотайте їх клейкою стрічкою. Розмістіть трубочки з кульками на картоні так, щоб їхні верхні частини виходили за край картону приблизно на 5 см, а повітряні кульки були розташовані посередині легенів. Приклейте трубочки клейкою стрічкою до картону. Приклейте ніс і рот. П'яте. Подмухайте в трубочки. Спостерігайте, як повітря наповнює легені. Отже, поставте відео на паузу, відкрийте сторінку 44-45 та виконайте практичну роботу. Дуже добре. Поверніться на 14 сторінку та сформулюйте висновки до практичної роботи. Висновок 1. Повітря проходить в організмі певний шлях і потрапляє в...
Так, в легені. Під час вдиху легені збільшуються в розмірі. Висновок 2. Створена модель дає загальне уявлення про будову, так, дихальної системи людини і роботу органів дихання, так. Молодці, хороша робота.